Чотири предмети склала абітурієнтка Злата. Про електронну реєстрацію чула, проте воліє передати документи з рук у руки.
Не дуже довіряю, краще сама занесу, буду точно знати, що занесла. Правда, в мене там дуже мало часу, тільки три дні. На початку черв... липня їду на пластовий табір, а вже дев'ятнадцятого їду на море, і там лишається буквально три дні.
Цьогоріч можна подаватись до п'яти навчальних закладів на три спеціальності. Поспішати у перші дні липня до приймальних комісій не радять.
Я особисто, в принципі, здавала документи на Грушевського, здається, то я чекала буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можливо, це залежало від дня. Були такі, які чекали набагато довше.
Були черги, було багато людей. Ось, ну, я вступав вже десь під кінець вступної кампанії, щоб було менше людей. Спочатку було дуже багато і неможливо було чекати.
Бюджетні місця для університетів міністерство розподіляло на конкурсних засадах.
Наразі ми поки що не бачимо постанови Кабінету міністрів, якою було затверджено держзамовлення. І говорити зараз про зменшення чи збільшення ті чи інші відсотки трошки зарано. Але те, що зменшення буде і буде юридично закріплено, це однозначно і очевидно.
Загалом в Україні держзамовлення скоротили на чотири відсотки. Найбільший попит на фахівців ай ті, техніків і транспортників. Для них бюджетних місць побільшало.
На ай ті спеціальності держзамовлення залишилося на тому самому рівні, але не зросло, а на гуманітарні спеціальності зменшилося, десь так на відсотків десять. На правознавство зменшилося, на економічні спеціальності, на журналістику незначно. Філологію ще не аналізували, бо філології є багато.
А от у коледжах та училищах бюджетних місць не врізали, хоча серед випускників робітничі професії непопулярні. Попит на них високий.
Це державне замовлення дев'яносто осіб – це молодших спеціалістів, це молодших інженерів підготовки, і двісті сімдесят – це кваліфікованих фахівців, які згодом можуть продовжувати і здобувати вищу освіту.
Новація цьогорічної вступної кампанії у коледжі та училища, так само як і у виші, документи можна подавати через інтернет.